В одному із попередніх моїх відео я показував такий хитрий SQL запит, за допомогою якого можна рядок із значеннями, розділеними через кому, розвернути в список значень. Це буде як стовпчик з таблички. Оцей SQL запит, який я показував, в описі буде посилання на це відео. Обов'язково подивіться, я там більш подробно розбираю саме цей select. А тепер у нас задача цей select вкрутити в функцію, тобто створити функцію на основі цього селекту, і далі ми можемо там в один рядок або в два рядки просто використовувати в селекті цю функцію, яка нам буде і розворачувати потрібні значення в список. Давайте розберемо, що у нас тут трошки по коду. Дивіться, ми створюємо функцію. Тут буде вхідний параметр plistValue. Ця функція буде повертати отакий системний тип, який і є лістом, тобто списком значень. Далі є отака, я об'являю тут змінну і відразу її ініціалізую оцим от системним типом даних. Далі в циклі, отут for починається, отут він завершується. Я в циклі прокручую кожне значення цього селекту, і далі отут я розширюю список і присвоюю значення із селекту на кожній ітерації. Тут я повертаю значення оцієї змінної, яка є списком, і у нас отут завершається наша функція. Давайте я створюю, зараз запускаю цей кусок коду і створюю функцію table from list. Запускаю. Бачимо function table from list compiled, тобто створена. І тепер таким от синтаксисом, дивіться, я у from прописую таку от системну змінну або системний оператор table, і далі отут наша функція table from list. Вона буде, ця функція за умовченням повертати один стовпчик, який буде називатися column value, column підкреслення value. І ось тут для тесту давайте, наприклад, я пропишу три значення через кому. 10, 20, 30 – це як один рядок. Запускаємо цей select і бачимо, що наша функція розворачує це в список, в такий от list. Ну, для тесту можна додати, наприклад, тут 40 і там, наприклад, 50. І таким чином у нас функція буде генерувати енну кількість рядків. От скільки тут буде значення через кому, стільки буде ось тут у нас рядків, так от розвернуто в такий список. І далі вже цей select можна використовувати для того, щоб підставити в якусь умову в підзапит, наприклад, там в якийсь стовпчик in і результат цього селекту. Давайте тепер подивимося ще на цю табличку. Теж я в попередньому відео розказував, що це за табличка. Це конфігураційна табличка. Тобто за рахунок цієї таблички я хочу зробити так, щоб я міг контролювати результат селекту. Я хочу цю конфігураційну табличку зараз значення параметру deplist підставити от сюди у функцію. Тут у мене є такий от параметр deplist, типу список департаментів, по яким потрібні дані. І отут такий от select. Я хочу з цієї таблички вибрати тільки оцей параметр deplist, значення paramValue стовпчик виводжу в селекті, і у мене отакий один рядок повертається. Далі я беру цей select і замість ось цих значень, яких я тут прописав жорстко, отак от ще не треба поставити дужки.
І красиво відформатувати. Тобто я всередину прокинув оце у нас select, якщо його так взяти, виділити і запустити, він нам зараз поверне оцей список значень. А в совокупності це вже на основі нашої функції, яку ми створили, це вже буде повертати наша функція отакий от список значень з чотирьох рядків. І далі ми вже можемо взяти оцей весь select. І, наприклад, отут у мене є така табличка Employees. Я зараз її заселекчу, це повернеться всі рядки. Тут у нас 107 рядків. І тепер що я хочу зробити? Я хочу зробити отакий фільтр where Department ID in, і от тут в дужках я можу прописати вже оце мій такий select на основі функції і на основі тих параметрів, які є в конфігураційній табличці Logic Params. Я просто беру цей весь select, копіюю, вставляю сюди всередину дужок, красиво так форматую. І ось так. І тепер запускаю цей select, і він мені повертає значення по співробітникам тільки по департаментам. Бачимо 10, 20, 30 і 60. Тобто по чотирьом тим департаментам, які є от в цій конфігураційній табличці. Як тільки ми зараз, тобто дивіться тепер, яка історія. У нас є отакий select, ми можемо його тепер використовувати десь у нас в логіці. Можемо там і в якусь функцію теж використовувати, якісь процедури, можливо, в в'юшці. І тепер для того, щоб цей select повернув результат по іншим департаментам, нам тут в селекті нічого не треба змінювати. Ми це можемо контролювати за рахунок конфігураційної таблички. І, наприклад, якщо я зараз ось тут зміню значення звичайним апдейтом, давайте, наприклад, отак зараз зробимо. Я зараз зроблю update цієї таблички і зроблю ось тут set param value і, наприклад, пропишу на один департамент менше. Наприклад, ось так. Тут крапку з комою поставити. Апдейчу. Один rows updated, one rows updated. Робимо commit після апдейту, щоб зафіксувати наші зміни. Давайте подивимось. Тепер у нас в конфігураційній табличці три значення. Наша функція на основі конфігураційної таблички повертає вже три рядки. І цей select я не чіпав, я запускаю його, і він повертає вже 9 рядків, тому що тут тільки три потрібних нам департаменти: 10, 20 і ось 30. Ось таким ось чином, друзі, ми з вами навчилися створювати функцію, яка, повірте мені, дуже потрібна на реальному проєкті, коли ми говоримо про те, що ми розробляємо щось в базі даних, тому що от в Oracle SQL такої штатної функції стандартної нема. Нема функції, яка рядок може розвернути в список. Але це не біда, ми можемо створити свою власну і просто використовувати її в нашому коді, в нашому системі, і можуть її використовувати і колеги, і це дуже буде вам зручно, тому що це дуже часто використовуються такі штуки в розробці в бази даних. Якщо будуть питання, пишіть, будь ласка, в коментарях.